БОРЩ ІЗ ВИШНЕЮ НА БУЛЬЙОНІ ЗІ СВИНЯЧИХ РЕБЕР. Наваристий борщ на свинячих ребрах – це класично смачно, а якщо додати до такого борщу вишню, можна ще й здивувати. Соковиті стиглі вишні надають червоному борщу і трохи солодкості, і легкої кислинки. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.